Гуля, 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 гуля.
Гуля. Гуля. Чекай, це треба покласти сюди, я тримати. О, він зразу тепер. Зразу.
Це настоящий. Фокуси.
Злата. Тепер він буде стояти. Все, стріляй. Він ближче до тебе підходити буде. Да?
Опа.
Чекай, Злата, я не можу.
Опа. Опа.
Бачиш, він тепер розуміє, що пізнає світ. Він зразу поняв, що це. Бачиш, він вже повертається.
Ідіть туди ближче до цього. До моря.
Уху.
Так?
Сховай.
Як тобі, Злата, подобається? Яка? Ні. Ні, зараз. Як його звати?
Гуля.
Гуляш він робить. Давай я їй дам. Чи да, чи ні?
Тут, тут.
Опа. Ай. Гуляш зробиш гуля.
До моря йди.
Гуля.
Яка Злата відб'ється. Так? Поки вони всі бояться, ми тут. Поки всі втекли, вони.
Ну, на всіх.
Ну, е, Гуля, чекай.
Все, якщо що, б- е, це от ви вже знаєте, як е, зловити голубя і його з'їсти.
Чекай. Гуля, тут? Опа. Є. Все.
А ти куди йдеш?
Злата, на, май, на семки ти сама. Це сама. Злата, можеш капюшон.
Гуля, гуля.
Паль, в капюшон, в капюшон. Хочеш в капюшон?
Да, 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 давай.
Тільки надіть нормально. Чекай, і дай, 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 дай.
На голову, на голову.
Ага.